Маніпуляція чи операція проводиться в один день, на наступний день пацієнт уже, в принципі, буде готовий повертатися додому.
Сучасне ендоскопічне лікування міжхребцевих гриж з реабілітацією усього за один день. Відтепер ця послуга доступна і в Оксфорд Медікал. Про особливості унікальної процедури та лікарів-професіоналів, які її виконують, дивіться у нашому сюжеті.
Коли таблетки та уколи не допомагають при болях в спині, найкращим рішенням буде не зволікання, а консультація у професіоналів. Відтепер в медичному центрі Оксфорд Медікал функціонує відділення спінальної хірургії, де кожен пацієнт має змогу отримати кваліфіковану консультацію лікаря, а також пройти малоінвазивне хірургічне лікування із повноцінною післяопераційною реабілітацією на базі стаціонару клініки.
Лікарі консультують, дивляться, чи підходить, чи не підходить, чи показаний, чи протипоказаний цей метод пацієнту. А вже тоді ми їх завозимо в дійсно гарне місце, це Буковель, це, можна сказати, без перебільшення серце Карпат, де вони якраз попадають в сучасну клініку, де в сучасній клініці їм проводять цю операцію, і далі вже буквально день-два, і вони собі спокійно вже їдуть додому, фактично без цієї проблеми.
В медичному центрі Оксфорд Медікал працює команда найбільш кваліфікованих спінальних хірургів, ортопедів, травматологів з багаторічним стажем роботи. Свої знання та вміння вони здобували та вдосконалювали у провідних фахівців світу.
Лікарі, ті, які будуть проводити ці процедури, вони навчалися не тільки в Україні, вони їздили по Європі, вони цю методику освоювали і відточували саме там. І фактично на даний конкретний момент вони не тільки роблять операції, вони і вчать інших спеціалістів проведенню цих операцій цьому методу.
Ми були одні з перших, по суті, другі в Україні, хто почали такі операції виконувати, тому вчилися за кордоном, вчилися в Німеччині, в Кореї на стажуваннях, в Австрії, в таких людей, які започатковували цей метод і розробляли такі технології. Вчилися в найкращих.
Фахівці наголошують, що далеко не усім пацієнтам, які звернулися за консультацією до спінальних хірургів, потрібні оперативні методи лікування.
Не всі грижі міжхребцевих дисків потрібно оперувати. Приблизно двадцять відсотків дійсно потрібно оперувати, все решта можна лікувати консервативно, таблетками, уколами, фізпроцедурами, кінезіотерапією. Але є такі чіткі червоні прапорці, коли оперувати потрібно майже негайно в той самий день. Це коли відмовляє ножка, коли є слабкість ножки і коли є затерпання промежини і порушення сечопуску і дефекації. Це потрібно негайно звертатися до лікаря. А в всіх інших випадках можна просто звернутися на консультацію і знати, в якому стані знаходиться хребет.
Якщо ж операція все ж необхідна, сучасна спінальна хірургія передбачає малоінвазивні методи лікування, в яких застосовують мінімальний оперативний доступ. Хірургічні втручання проводяться ендоскопічним доступом, які дозволяють скоротити термін реабілітації пацієнта до одного дня.
Дана хірургічна процедура проводиться протягом одного дня, і після такої процедури вже видалення грижі за дві Три години людина може ходити на своїх ногах вже без болю.
Спеціалісти відзначають, що саме в медичній клініці Оксфорд Медікал Буковель функціонує сучасний операційний блок, оснащений якісною апаратурою, що забезпечує повноцінний безпечний процес хірургічного втручання та підтримки стабільного стану пацієнта.
Ми були в клініці Оксфорд Медікал в Буковелі. Це суперсучасна клініка, суперсучасні операційні, великі, просторі, гарно обладнані і гарні умови для пацієнтів.
Варто додати, що вже з перших днів від старту запису на нову послугу в Оксфорд Медікал кількість бажаючих щодня зростає.
Ми взагалі існуємо для того, щоб надавати ці медичні послуги і задовольняти потреби як можна більшої кількості людей. Відповідно, якщо ми знаходимо себе в цьому сегменті, я буду тільки радий, що ми будемо на першому місці саме по цьому методу, по цих маніпуляціях.
Біль у спині – симптом, який може свідчити про серйозні проблеми з хребтом. Тому не варто чекати самостійного покращення, а звернутися до фахівців. З'ясувати причину болю, спланувати план дій і вирішити проблему пацієнтам допоможуть саме в медичному центрі Оксфорд Медікал. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.